Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні в нашій передачі «Онлайн з Богом» ми будемо говорити на тему осудження, осуду, очорнення, наклепів, ставлення такого тавра, клейма на людях, передчасні судження. В народі модно сьогодні в нас між молоддю говорити шемрання, плітки та пліткарство. Дуже багато таких явищ в нашому житті, в нашому українському суспільстві. Як кажуть, в народі кожен любить перемивати кісточки один одному. Брат брату, кум кумові, сват сватові, сусід сусідові. Це великий гріх, який може призвести до ще більших гріхів. Бо є такі, знаєте, моменти, переживання, і в нас, людей, є такі люди, які, як кажуть, брешуть і не червоніють, самі говорять неправду і вірять в те, що говорять, вже не розрізняють, де правда, де брехня, де обман. І це велика небезпека, якщо це перетворюється.